Титан – другий роман із трилогії «Бажання», що вийшов тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це історія про те, як Френк Каупервуд, талановитий, але безпринципний фінансист, прагне підкорити світ грошей і впливу в Америці кінця дев'ятнадцятого століття. Після подій «Фінансиста» Каупервуд виходить із в'язниці у Філадельфії, втративши майже все. Але його енергія і амбіції залишаються незламними. Разом із коханкою Ейлін Батлер він переїжджає до Чикаго, аби почати з нуля. Там Френк швидко втягується у боротьбу за контроль над міським транспортом, трамвайними лініями, які приносять величезні прибутки. Він створює нову імперію, використовуючи свій розум, чарівність і холодний розрахунок. Каупервуд уміє маніпулювати політиками, конкурентами, банкірами та жінками, вміло користується корупцією, подкупом, юридичними лазівками. Його мета – стати монополістом у сфері транспорту Чикаго і забезпечити собі майже необмежену владу. Однак боротьба за владу має свою ціну. Каупервуд конфліктує з іншими магнатами та міською владою, а його особисте життя сповнене скандалів і пристрастей. Він захоплюється молодою Береніс Флемінг, що стає для нього одночасно натхненням і викликом. Ейлін, яка багато пожертвувала заради Френка, страждає від його байдужості. Наприкінці роману Каупервуд не отримує омріяну п'ятдесятирічну франшизу на всі трамвайні лінії Чикаго. Частину його бізнесу підривають конкуренти і політики, та він не здається. Поруч з ним тепер Береніс, а попереду нові можливості. Він вирішує залишити Чикаго і спробувати сили у Нью-Йорку, що готує ґрунт для фінальної частини трилогії «Стоїк». Роман показує, як талант, енергія і прагнення влади можуть піднести людину до вершин, але позбавлені моральних меж, вони перетворюють її на хижака, приреченого на самотність навіть серед успіху.